Доволі проблемна ситуація засідання комісії соцстраху, <clears throat> особливо зараз. Звертаю увагу на норми положення 13. Роботодавець, представник застрахованих осіб сприяють у роботі комісії уповноваженому соцстраху підприємства, створюючи для цього необхідні умови шляхом надання приміщень з відповідним обладнанням для проведення її засідань та узгодження питань по їх проведенню в зручний для членів комісії час з додержанням умов оплати праці за місцем роботи. Не дивлячись на те, що робота комісії на добровільних засадах, воно здійснюється в робочий час членів цієї комісії. Далі, рішення комісії уповноваженого оформляються протоколом в день їх прийняття згідно з додатком до цього положення. Звертаю особливу увагу, в протоколі мають бути підписи усіх присутніх на засіданні членів комісії, а це унеможливує дистанційне засідання. Тобто у нас положення 13 виписано так, що дистанційне засідання у нас комісії соцстраху провести не можна. Підписи всіх присутніх на засіданні членів комісії. Якщо у вас вони дійсно дистанційно працюють, і якщо нема письмового трудового договору, або якщо є навіть письмовий трудовий договір, неважливо, звертаємося до статті 60 прим. 2 КЗПП. За погодженням між працівником роботодавцем виконання дистанційної роботи може поєднуватися з виконанням працівником роботи на робочому місці, в приміщенні чи на території роботодавця, і особливості поєднання дистанційної роботи з роботою на робочому місці, в приміщенні чи на території роботодавця встановлюються трудовим договором про дистанційну роботу. Якщо зараз ви не уклали письмовий трудовий договір, то в наказі про запровадження дистанційної роботи. Тому, якщо навіть у вас всі працюють дистанційно, то членам комісії треба реально збиратися, і це має бути зазначено у ці всі особливості, коли вони будуть збиратися на робочому місці, в приміщенні чи на території роботодавця. Далі, <clears throat> члени комісії беруть участь в засіданні особисто, без права передання своїх повноважень іншим посадовим особам. Тобто члени комісії не може брати участь в засіданні, якщо він не перебуває на роботі. Тобто, якщо в цей день є відпустка БЗ, простій, призупинення дії трудового договору. Сам знаю дуже багато випадків в практиці, коли фонд соцстраху на перевірках шерстить по всіх протоколах, починає дивитися всі накази, всі накази про делегування членів, починає дивитися <clears throat> протоколи про делегування членів, починає дивитися, хто там члени, починає брати табелі і починає от це все звіряти з обліком робочого часу. Далі, при цьому комісія правомочна приймати рішення за наявності на засідання більше половини членів і за наявності представника з кожної сторони. Якщо у вас більше половини членів комісії на засіданні немає, протокол Його вважайте, що він не може бути сформований. Якщо при цьому у вас представника з кожної сторони, із роботодавця, із адміністрації немає, протокол він по факту нікчемний, да, нелегітимний. І при цьому не обов'язково має бути на засіданні голова. Тобто положення 13 не передбачає, що засідання не проводяться, якщо відсутній голова. Протокол підписують голова комісії уповноважений, заступник голови, члени комісії. Якщо голова комісії відсутній на засідання через відпустку, лікарняне відрядження, може призупинення дії трудового договору, в протоколі вкажуть, що він відсутній, там де голова. І протокол за, ну, відсутній, можете там причину ще зазначити. І в такому разі за голову комісії ніхто протокол підписувати не буде. Далі. <clears throat> Голова, заступник голови комісії, вони мають представляти різні представницькі сторони і можуть бути позбавлені своїх повноважень за особистим проханням, за ініціативою членів комісії, більшості від загальної кількості, за поданням робочого органу виконавчої дирекції. Ну, звісно, якщо у мене голова зараз сидить за кордоном, і я знаю, що його у мене тут постійно не буде, то йому краще, звісно, написати заяву, щоб ви його позбавили своїх повноважень. Якщо член комісії, будь-який член з будь-яких причин позбавляється своїх повноважень, зокрема, це звільнення, звісно, сторона, яку він представляє, має делегувати іншого представника на строк повноважень комісії. У разі, якщо член комісії або уповноважений з соцстрахування довготривало відсутній, представницька сторона може делегувати іншого представника до комісії чи обрати уповноваженого соцстрахування на весь період, встановлений рішенням представницьких сторін, або на час відсутності члена комісії. Ну, звісно, в інших випадках комісія соцстраху і її голова регулюють питання проведення засідань комісії відповідно до кількості її членів. Тепер <clears throat> звертаю особливу увагу. У нас делегуються члени і від роботодавця, у нас делегуються члени і від працівників. Основна помилка, яку я бачу в практиці, наказ про створення комісії соцстраху. Таке бути не може. Комісія соцстраху не створюється загальним наказом. Це помилка в дуже багатьох роботодавців. Дуже багатьох роботодавців. Звертаю особливу увагу. Рішення про делегування членів до комісії соцстраху підприємства, тобто з боку роботодавця, тільки оформлюється його наказом або іншим розпорядчим документом. Тобто роботодавець зі свого боку делегує членів. Вони підуть наказом. Далі. З боку представників це вже буде не наказ, це вже буде відповідне рішення уповноваженого органу, яка представляє інтереси застрахованих осіб. Приміром, протокол загальних зборів трудового колективу. У вас не буде загального наказу про створення комісії соцстраху. Його не буде, тому що комісія соцстраху – це дві представницькі сторони. І от з боку роботодавця вони висуваються наказом, делегуються, а з боку працівників вони Протоколом загальних зборів делегуються. І отут в більшості, в дуже багатьох, в цьому помилка, що загальний наказ по комісії з соцстраху. Якщо у нас навіть нема заступника, якщо позбавлена голова і заступник, у нас позбавлені зовсім повноважень, ну тому що вони написали заяву, сиджу в Іспанії, не приїду, все. Новий член не стає автоматично головою або заступником. Тобто на засіданні наново треба обрати голову або там, приміром, заступника. Ну і якщо у вас 15 і менше застрахованих осіб, на загальних зборах обирається уповноважений соцстрахування, тобто може бути така ситуація, що у нас уповноважений зараз за кордоном, його нема, а в мене тут прострочка вже така скопичилась по електронних лікарняних, то просто наново треба тепер уповноважений наказом не визначається. Дуже багато від ФОПів питання, як наказом визначити уповноваженого по соцстраху? Та ніяк. Він визначається на загальних зборах, а на загальних зборах формується протокол. Так само помилка. Наказом встановити уповноваженого. Що таке загальні збори працівників? Один працівник – це не трудовий колектив. Якщо один найманий директор, і він вже хворіє, він, відповідно, чекає, коли він закінчить хворіти. Тільки тоді він підпише протокол, бо він фізично не може підписати протокол в хворобі, це певні його, так скажемо, все одно, умовно кажучи, трудові функції. І, звісно, коли працівник тільки один, у вас уповноваженого і не буде. Він сам просто собі підпише цей протокол комісії, сам на себе, протокол уповноваженого, призначити допомогу. Один працівник – це не трудовий колектив. І потрібно щонайменше два працівники. Тому що, коли ви стикаєтеся в питаннях якихось документів, де треба загальні збори трудового колективу, у вас загальні збори однією, я сам з собою, да, Алієв Тимур Тофікович не може з Алієвим Тимуром Тофіковичем сам з собою провести збори. Йому треба ще плюс Моїсеєнко Тетяна Ігорівна. От тоді в нас вже трудовий колектив. Тоді ми можемо одного з когось з нас вибрати уповноваженим по соцстраху.